Всім доброго дня, дорогі мої підписчики. Сьогодні ми сіємо трактором Булат 254. Польська анкерна сівалка з боронами і з ланцом ззаді. Так у нас і получає. Одну площу закінчили сіяти, переїжджаємо на другу. Зараз будемо знімати, все вам подробно покажемо. Тут у нас ще така площа. Будемо сіяти пшеничку. То сіємо ми пшеничку. Ту вже ми було посіла пшеничку ще до дощів, вже зійшла. Така вже пшеничка у нас. Ще ми маємо тут город. Будемо сіяти. Тут якраз не було, нам не стало соляри. По відосі подивитися. Зараз будемо сіяти. Тут маємо ще орати. І теж буде пшеничка. Потрясли гній і будемо орати. Селітра дорога. Даємо тепер гній. Виїжджаємо сіятися. Така сівалочка в нас. Все. А він не хоче. Така земля виходить у нас після сівалки. Така була, як сівалка землю виробляє. Майже досіяла, ще лишило три рази пройти. І переїжджаємо на другий город. Буде продовження. Заїхали на другу площу. Сіємо пшеничку далі. Продовження в нас. Сіємо.